Всім привіт! Сьогодні в мене продовжуються мої закатки, і сьогодні я буду готувати кабачки у власному соку. Тож, мені для цього рецепту знадобиться два кілограми кабачків, одна невелика цибулинка, досить багато часничку, але це за смаком, я люблю багато часнику, і дві досить великі морквинки і, звичайно ж, кріп. А також в мене буде секретний інгредієнт, про який я розповім потім. Ми нарізаємо наші кабачки. Вони у мене досить молоденькі, насіннячко тут не визрівше, тому їх можна спокійно різати повністю. Тепер ми їх трошки солимо. Дві чайні ложки. Я зразу одною чайною ложкою посолила. Тепер гарно перемішую. І ще додаємо солі. Потім ми доведемо цю страву до смаку, тому солі поки що кидати багато не потрібно. Нарізаємо цибульку ось такими продовгуватими скибочками, щоб по розміру вони підходили до розміру кабачків. Також нарізаємо кріп. Я взяла дві великі головки на таку кількість кабачка і буду його видавлювати. І, звичайно ж, натираємо морковку на досить крупній тертушці. Також до кабачків додаємо тридцять мілілітрів уксусу. Уксусу потрібно додати трішки, тому що ми будемо додавати мій секретний інгредієнт. Це біла смородина. Ви можете додати як червону, так і чорну, але від чорної потім у вас страва буде рожевого кольору. Смородина надасть гарного такого присмаку, смородинового, <laughs> пряного. Вона кисленька, тому уксусу я додаю трішки. Краще потім перед закаткою попробувати цей кабачок і додати те, що вам не вистачає за вашим смаком. Тож додаємо ягоди і також ми додаємо дві столові ложки цукру. І все гарно перемішуємо. І залишаємо десь на дві години, щоб кабачки пустили сік. Періодично також можна помішувати. Кабачки вже починають пускати сік, тому саме час додати десь приблизно триста мілілітрів олії. Хто любить погостріше, може додати червоного гіркого перцю. А я добавлю десять горошинок чорного перцю і три горошинки духмяного. Я кабачки попробувала, вони мені за смаком подобаються, але не вистачає трішки кислинки, тому я ще додаю тридцять мілілітрів уксусу. Знову все перемішуємо і складаємо в попередньо випарені баночки. Я взяла півлітрові баночки. І накладаємо в баночки разом з юшечкою, гарно, плотненько, щоб не було пустот.
І зверху заливаємо юшечку, яка залишилась. У мене вийшло якраз п'ять півлітрових баночок. Ставимо стерилізувати до закипання оцієї води, яку я заливаю. Коли водичка закипить, треба стерилізувати ще десять хвилин. Ось такий гарний маринований кабачок у нас вийшов.